Життя деяких переселенців на Полтавщині до цього часу залишається складним. Більшість із них за 2 роки не вирішили проблем із житлом та роботою.
Люди, які переїхали з Донецької, Луганської області, там інший специфіка ринку праці, розумієте? Для того, щоб вони змогли соціально адаптуватися тут, необхідно або створити такі робочі місця, або перенавчити їх. Це по-перше. Щодо житла, ми розуміємо, що всі люди майже знімають житло. Це дуже важко. Рівень заробітних плат у нас не такий великий.
Анастасія приїхала в область із Донецька. Роботу знайшла через інтернет. Тепер вона як юрист допомагає іншим внутрішньо переміщеним особам захищати свої права.
Ряд переселенців нам не дуже гарно орієнтуються в своїх правах, які гарантовані їм законодавством, і частина, певна, цих законодавчих норм, вона є декларативною і не дуже виконується. Тому в межах своїх можливостей, своїх повноважень ми намагаємося впливати якось на держслужбовців, на ці органи, тобто вимагати те, що повинні вони давати для внутрішньо переміщених осіб.
Понад 30 тисяч переселенців проживає на території Полтавської області. З жовтня минулого року лише 1424 особи звернулися за наданням юридичної консультації до Центру надання первинно безоплатної правової допомоги. Ті ж переселенці, які не бажають жити лише на субсидії, можуть отримати гроші на розвиток власного бізнесу, якщо складуть бізнес-план.
У нас підтримано 13 міні-грантів. Приблизно кожен грант десь складає до 50-70 тисяч гривень. Тобто це фактично гранти для переселенців, які відкривають власний бізнес.
На конференції представили звіт дотримання прав ВПО у Полтавській області та презентували проект Європейського Союзу, що реалізовує адміністрація.